Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин сьомого червня. Сьогодні вже вісімсот тридцять п'ятий день широкомасштабної війни Росії проти нашої нації. Розпочалася доба з чергової масованої атаки. Ворог запустив по країні п'ять крилатих ракет та п'ятдесят три ударні Б П Л А. В межах нашої області сили П П О знищили одинадцять ворожих цілей. Звернень щодо травмованих, загиблих чи пошкодження майна наразі не надходило. Далі про головні події п'ятниці на Хмельниччині дивіться на тридцять третьому телеканалі, тож не перемикайте. Чергова допомога військовим. Міські владці передали сто двадцять еф пі ві-дронів власної збірки в різні підрозділи сил оборони.
Красилівська громада передала позашляховик для поліцейських земляків, які на півночі захищають кордони країни від Д Р Г.
дві тисячі двадцять другого року, з початком війни, ми створили при Красилівській міській раді благодійний фонд. Моя заступниця є його головою. Дійсно, ми взяли на себе функції, які нам при-, не притаманні, але ми шукали шляхи, як наймаксимальніше допомогти нашим воїнам, які потребували техніки на передовій. І таким чином, створивши такий благодійний фонд, пропрацювавши з багатьма підприємцями, установами, підприємствами, е, працівники міської ради також наповнюють, е, е, цей фонд. Ми з-за кордону вже, е, поставили більше двадцяти автомобілів на передову. Таким, таким шляхом ми працюємо і будемо працювати до перемоги. І дійсно в моїй інформації є той перелік, е, яким чином наповнювався благодійний фонд. І це і фізичні особи, і юридичні особи, і, е, комунальні установи, працівники комунальних установ, і є і прокуратура, і поліція. Всі, кому не байдужий стан речей в нашій країні, наповнюють благодійний фонд, е, при міській раді. І таким чином ми за кордону поставляємо автомобілі на передову. Також, використовуючи кошти даного фонду благодійного, ми ремонтуємо техніку з передової. Вже більше п'ятнадцяти таких автомобілів ми відремонтували і знову поставили на передову. Крайній автомобіль, який ми придбали, був переданий підрозділу поліцейських нашої, нашої громади, які зараз несуть, е, службу на північному кордоні і захищають нас від диверсійних груп.
Злочинна діяльність депутатки Орининської О Т Г. Посадовиця спільно з донькою та сином зливали інформацію представникам спеціальної служби держави-агресора Еф Ес Бе Ер Еф.
Ес Бе У затримала депутатку з Хмельниччини, яка працювала на Еф Ес Бе і завербувала своїх сина і доньку. Контррозвідка Служби безпеки затримала агентурну групу Еф Ес Бе, яка діяла на Хмельниччині. До складу ворожого осередку входила депутатка місцевої ради та двоє її дітей – сорокадвохрічний син і донька, якій виповнилося тридцять сім років. За вказівкою російської спецслужби агенти намагалися виявити пункти базування та маршрути руху мобільних вогневих груп Пе Пе О, які обороняють регіон. Також ворога цікавили місця найбільшого зосередження особового складу, військової техніки та складів з озброєнням Зе Ес У. Щоб отримати розвіддані, ворожі агенти під виглядом сімейних поїздок об'їжджали територію області на власному авто. Під час таких поїздок посадовиця приховано фотографувала потрібні об'єкти, а син в цей час робив відповідні позначки на картах Google. Здобуту інформацію депутатка-зрадниця узагальнювала, а потім у формі агентурного звіту направляла месенджером своєму куратору з Еф Ес Бе. За виконання ворожих завдань агентурна група отримувала від окупантів грошову винагороду, яка надходила на банківську картку доньки посадовиці. Служба безпеки викрила ворожих поплічників ще на початковому етапі їхньої розвідактивності та покроково задокументувала злочинні дії. Завдяки цьому всіх трьох агентів Еф Ес Бе було затримано на гарячому, коли вони шпигували за вогневими групами протиповітряної оборони. За даними слідства, у поле зору російської спецслужби депутатка потрапила на початку цього року через свою прокремлівську активність в «Однокласниках». Після вербування жінка залучила до злочинної діяльності своїх сина і доньку. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили затриманим про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Наразі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне позбавлення волі.
Новий медзаклад презентували у Хмельницькому. У мікрорайоні Озерна відкрили реконструйовану амбулаторію загальної практики сімейної медицини номер вісімнадцять. Порожнє приміщення повністю відремонтували і обладнали сучасними приладами. Лікарка Лілія Зозуля каже, місце розташування обрали вдале, бо чимало її пацієнтів проживають там.
Лілія Олександрівна, я лікар загальної практики, сімейний лікар. Працюю тут в амбулаторії, заключаємо декларації з дітками і дорослими, надаємо первинну допомогу населенню. Дуже добре, гарні умови і людям набагато зручніше, все-таки більше територіально тут у нас пацієнтів проживало, Тому їм зручніше, краще, комфортніше сюди.
Ця амбулаторія уже тридцять друга у місті й третя у мікрорайоні Озерна. Функціонуватиме вона у новому приміщенні, яке придбала і облаштувала міська рада.
Це третя амбулаторія сімейної медицини в мікрорайоні Озерна. Велика амбулаторія, тому що тут, по суті, буде отримувати первинну медичну допомогу майже вісім тисяч мешканців мікрорайону, з них майже дві тисячі діток. Тут, власне, буде працювати, вже працює п'ять лікарів сімейної медицини.
У медзакладі наразі працюють п'ятеро лікарів, троє сімейних та двоє педіатрів. Згодом колектив планують розширити, тож пацієнти зможуть отримати широкий спектр послуг.
Безкоштовно обстежитися на розгорнутий аналіз крові, аналіз сечі, глюкозу, холестерин, Е К Г, тести на вірусний гепатит Б, С, ВІЛ. Маємо плантограф, клінічний аналізатор крові і сечі, Е К Г-апарат, У З Д-апарат портативний.
Ми наближаємо медичну послугу, первинну медичну послугу до людини, аби людині було максимально близько, зручно скористатися первинною медичною допомогою. Ну і робимо, щоб це було, якщо так можна сказати, максимально в комфортних умовах. Людина завжди звертається, по суті, там, з негативною реакцією, з негативною емоцією, з біллю. Ну і я думаю, що коли вона буде отримувати якісну медичну допомогу від наших лікарів, від нашого середнього і молодшого медичного персоналу тут, то, звичайно, що в таких умовах ця емоція має бути позитивною.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал. Недоторканні професії. Нещодавно Кабмін ухвалив постанову, яка передбачає бронювання від мобілізації не більше за п'ятдесят відсотків від штатного складу військовозобов'язаних працівників Нацполіції, прокуратури, БЕБ, судової охорони, Де Ес Ен Ес. Із останнім не погодилася частина нардепів, тож подали до В Р У законопроєкт, який пропонує забронювати усіх працівників Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Що думають хмельничани?
Ну, Д С Н С стопроцентно. Ну, бо вони рятувальники. Буває всяке. Не зі всім згодна, не з всіма професіями, які бронюються. Д С Н С так, ну, поліції, мабуть, п'ятдесят відсотків.
Д С Н С згідна, що можна сто відсотків, поліцію би трошки можна і поділити.
Ну, напевно, п'ятдесят на п'ятдесят хай буде, якщо ви хочете відсотків. Ну так, щоб трошки вони теж участь прийняли. Мені здається, це люди навчені, м, вміють поводитися зброєю, вміють в- бути, ну, поводитися в надзвичайних ситуаціях. Мені здається, вони теж були, були потрібні на фронті.
Також залишити якийсь відсоток, а не всіх.
А чому?
Ну, тому що вони вже підготовлені.
Зважаючи на останні зміни в законодавстві, точніше пропозиції щодо бронювання працівників Де Ес Ен Ес, як на мене, потрібно бронювати сто відсотків, тому що вони потрібні на місцях, вони потрібні тут і зараз, і в такій кількості, як є. Це особисто моя думка. Також моя думка, що потрібно бронювати фізичних осіб-підприємців, які показують високий дохід протягом року, тобто в яких є наймані працівники, які сплачують податки, які працюють офіційно.
Погода на вихідні. восьмого червня на Хмельниччині буде хмарно з проясненням. Вночі та вдень короткочасний дощ, місцями грози. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Вдень пориви п'ятнадцять-двадцять метрів. Температура повітря по області вночі від дванадцяти до сімнадцяти градусів із позначкою плюс. Вдень двадцять два двадцять сім тепла. У Хмельницькому вдень двадцять п'ять двадцять сім тепла. дев'ятого червня в області мінлива хмарність. Вночі без істотних опадів. Вдень короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від дванадцяти до сімнадцяти градусів із позначкою плюс. Вдень двадцять чотири двадцять дев'ять тепла.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.